У другій половині 1944 року становище Німеччини погіршилось. Східний і Західний фронти наближалися один до одного, і німецьке командування вирішило контрнаступом на західному напрямі ослабити або ліквідувати другий фронт. У повній таємниці німці зосередили майже 1000 танків, понад 800 літаків. Для операції в тилу союзників було створено спеціальний підрозділ, командиром якого був відомий диверсант Отто Скорцені. Уранці 16 грудня 1944 року 20 німецьких дивізій перейшли в наступ в районі Арден. Наступ для союзників був несподіваним. Фронт був прорваний. Німецькі танки вклинились в глибину оборони англо-американських військ місцями на 90 кілометрів. Союзницькі підрозділи, які не встигли відступити, опинились в оточенні. Але наступ швидко уповільнився через брак ресурсів. 21 грудня союзницькі війська, об'єднані під командуванням генерала Бернарда Монтгомері, перейшли в контратаку. Німецька армія понесла великі втрати. 28 грудня в німецькій ставці було визначено, що операція в Арденах зазнала невдачі. 4 січня 1945 року Вермахт поновив наступ в Арденах. Вінстон Черчилль звернувся по допомогу до СРСР. 12 січня 1945 року, на 8 днів раніше наміченого строку, відбувся наступ Червоної армії. Маючи 5-7-кратну перевагу в піхоті, танках, артилерії та авіації, радянські війська просувались на 25 кілометрів за день. Німецькі війська були приголомшені несподіваним наступом і панічно відступали. 17 січня у Варшаву вступили радянські війська та перша армія війська польського. Темпи переслідування відступаючих німців збільшувалися щодня. Все частіше звучав лозунг «Вперед на Берлін». Вже на початку лютого радянські війська вийшли на річку Одер. 17 січня Черчилль написав Сталіну: «Ми в захопленні від ваших перемог». До Берліна залишалися лічені кілометри. З 4 по 11 лютого 1945 року в Криму відбулася Ялтинська конференція, в якій взяли участь Йосиф Сталін, Франклін Рузвельт та Вінстон Черчилль. У постанові конференції глави урядів заявили, що метою трьох держав є знищення нацизму, розпуск вермахту та встановлення контролю над військовою промисловістю Німеччини. Також було домовлено про скликання Міжнародної установчої конференції ООН 25 квітня 1945 року у Сан-Франциско. Членами ООН, зокрема, мали стати СРСР, Українська та Білоруська Радянські Республіки.
Воєнно-політичні події другої половини 1944-го, початку 1945 року показали неминучість поразки Третього Райху. Країни-сателіти оголосили Німеччині війну. Італія зробила це першою у грудні 1943 року. До кінця 1944 року її приклад наслідували Румунія, Фінляндія, Болгарія та Угорщина. Від німецької окупації звільнились Греція, Албанія, значна частина Югославії та Італії. Війська антигітлерівської коаліції просувалися вперед. Надії німецького командування на королівські тигри та реактивні літаки не виправдалися. Стало очевидним, що 1945 рік стане останнім роком війни. 16 квітня 1945 року війська радянської армії перейшли в наступ на берлінському напрямку. Німецьке командування вже не мало звідки доставляти в Берлін резерви, паливо, продовольство. Для захисту столиці із молоді та літніх людей формувались батальйони фолькштурму, створювалися винищувальні загони та Гітлер-Югенд. Найбільш жорстокі бої розгорнулися за Зеєловські висоти. Прорвавши німецьку оборону, війська Першого білоруського та Першого українського радянських фронтів оточили Берлін. Передові загони Першого українського фронту 25 квітня на Ельбі зустрілися з військами союзників. У самому Берліні точилися жорстокі бої за кожну вулицю, за кожен квартал. Сутички йшли за будинки і метро, канали і залізничні насипи. 30 квітня радянські війська увірвалися в Райхстаг. Адольф Гітлер покінчив життя самогубством, а над Райхстагом було встановлено червоний прапор. 2 травня 1945 року німецький гарнізон капітулював. На території Чехії підрозділи Вермахту, що прагнули прорватися в американську зону, вступили в Прагу. 5 травня в місті розпочалось повстання. Сили були нерівні. У ніч на 9 травня до Праги ввійшли танкові підрозділи радянської армії. Німецькі підрозділи були оточені та вимушені скласти зброю. У ніч з 8 на 9 травня о 12 годині 43 хвилини 1945 року в Карлсхорсті, передмісті Берліна, представники військового командування союзницьких військ прийняли беззастережну капітуляцію Збройних сил Німеччини, яку підписав фельдмаршал Кейтель. Світова громадськість сприйняла цю подію з великою радістю та сподіванням на тривале мирне життя.
Підсумки Другої світової війни в Європі були підведені на Потсдамській конференції, яка відбувалася з 17 липня по 2 серпня 1945 року. Замість померлого Франкліна Рузвельта прибув його наступник Гаррі Трумен. У ході конференції Вінстона Черчилля змінив Клемент Етлі, який переміг на виборах. СРСР представляв Йосиф Сталін. Зокрема, за рішенням конференції СРСР була передана частина Східної Прусії з містом Кенігсберг. Суттєво за рахунок Німеччини збільшила свою територію Польща. Союзники визнали панування Сталіна у Східній Європі.